Сьомий рік поспіль науковці Житомира мають можливість продемонструвати свої наукові досягнення та вміння. Нагородження кращих науковців у Житомирському державному університеті стало традицією, а для викладачів стимулом, зазначає один з проректорів університету.
Це урочистості, в межах яких ми відзначаємо кращих науковців університету, які протягом минулого року досягли найбільших успіхів в науковій і науково-дослідній діяльності.
Деякі викладачі такі нагороди отримували вже кілька років поспіль. Цьогоріч церемонія нагород зазнала змін, адже скляні стели та подяки за наукову роботу отримували не лише викладачі, а й студенти.
В связи с работой не часто ну, не всегда получается. Но по возможности всегда участвую. То есть, я же говорю, участвую в всеукраинских олимпиадах, также занимаюсь спортом профессионально и участвую на профессиональных соревнованиях.
Свої сподівання щодо розвитку науки в університеті висловив ректор. А також науковців привітав віце-президент університету Цзінін пан Ма Ен.
Не дивлячись на матеріальну скруту, я вірю в те, що настане час, коли справді наша держава обличчям повернеться до науки. І тому що іншого не може бути. Будь-який технологічний прорив тієї чи іншої держави залежить від науковців.
Я дуже радий, що стаю сьогодні другом вашого університету та другом доктора філософських наук Петра Юрійовича. Для мого університету та для мене особисто це велика честь.
Не поступились молоді науковці старшим колегам, адже у номінаціях «Науковець року» та «Молодий науковець року» було по 4 переможці. Сергій Косюченко, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.